В Коломиї відбувся волейбольний турнір. Грали працівники установ виконання покарань Івано-Франківської області. Проходило змагання у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Детальніше в сюжеті.
Волейбольний турнір серед установ виконання покарань Івано-Франківщини проводять традиційно уже четвертий рік поспіль. Присвячений він пам'яті першого начальника управління департаменту в області Анатолія Бойка, який трагічно загинув. Та, як кажуть організатори, цьогоріч турнір особливий.
Зазвичай ми проводимо футбол. Цього разу ми вирішили проводити змагання з волейболу, присвячені пам'яті. Турнір проводиться за участю всіх наших установ виконання покарань в області.
У турнірі участь взяли чотири установи виконання покарань. Це Коломийська виправна колонія номер сорок один, Івано-Франківський слідчий ізолятор, Долинський виправний центр номер сто вісімнадцять та Галицька виправна колонія номер сто двадцять вісім. Кожна із них представила по одній команді, що складається із восьми осіб. Чимало спортсменів відвідали змагання вже не перший раз.
Я вже беру участь в цьому турнірі втретє і дуже радий, що такий турнір проводиться. І з своєї сторони я вважаю, що це є основним таким критерієм для молодих офіцерів, які повинні брати приклад заняття спортом.
А найкращими волейболістами стали працівники Коломийської виправної колонії номер сорок один. Саме вони отримали перехідний іменний кубок. Друге місце виборов Івано-Франківськ і третє – Долина. Всі команди також відзначили грамотами та грошовими винагородами.